Після відзначення 200-літнього ювілею Кобзаря черкащани не забули свого великого земляка. Нещодавно музей Кобзаря у Черкасах поповнився новими експонатами. Близько півсотні старих книг і цінних часописів, пов'язаних з ім'ям Тараса Шевченка, надійшло у музей із-за кордону. Їх із власної книгозбірні презентував наш земляк, журналіст Левко Хмельковський. Він мешкає у Сполучених Штатах Америки з 1997 року. Відтоді зв'язки з Україною він не поривав. Видання стали ще одним свідченням цього. Вони з'явились в Америці, Канаді та Берліні у минулому столітті. Придбати такі самотужки музей не зміг би, адже коштують вони недешево. Директор музею Кобзаря Ольга Шарапа каже, що видання місяць пливли морем зі США. Майже 20 років цю колекцію збирав черкащанин за походженням, редактор американської україномовної газети «Свобода» Левко Хмельковський. А ще довше вони зберігалися на полицях нашої діаспори.
Деякі видання із такими позначками, із печатками церковних бібліотек, кілька є із семінарії, а є із приватних колекцій, зокрема, в тому числі одна із графом Мстислава, і критична Шевченкіана. Тут і словник Шевченкової мови Іларіона, тут і біографія Шевченка Павла Зайцева.
Сторінки більшості книг пожовклі, але це не робить літературу менш цінною для історії. Тим паче, що серед видань є рідкісні екземпляри, як ці третій та четвертий випуски «Слова на дорогу».
Це так званий сам видав, бо тут на друкарській машинці набрані твори.
Значна частина подарованих книг побачила світ у 60-х роках минулого століття. Вони були випущені до 150-ї річниці з дня народження Шевченка. Кілька видань з'явилося в 40-х. Всі зверстані виключно за кордоном – у Сполучених Штатах, Канаді та Берліні.
Це видання ще старіше, це повісті Шевченкові, які видані у Берліні в 22-му році. Бачимо, що і папір такий, він не зовсім якісний, і вони вже і збереженість така, але це все не важливо. Головне те, що ці видання потрапили в музей, вони тут будуть експоновані, вони будуть і реставровані тут.
Експонуватися ж ця Шевченкіана буде ще не скоро, після відповідного реставрування та впорядкування. До речі, літературу з-за кордону від Левка Хмельковського отримав і Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Щоправда, не на шевченківську тематику.
Зовсім недавно, буквально на минулому тижні, я отримав дві масивні такі посилки із книгами від наших Американських благодійників. <coughs> Звичайно, що я розумію, що цю роботу зорганізував Лев Костянтинович Хмельковський. І причому зауважу, що він робиться далеко не вперше. За останні десятиріччя ми отримали, мабуть, більше десятка посилок, і це сотні, сотні, може навіть тисячі книг. І причому це цінні книги, бо абсолютна їхня більшість, якщо не всі вони в Україні, не видавалися з тих, передовсім, ідеологічних причин або з тих причин, що писані авторами, які в радянській Україні, в Радянському Союзі були фактично заборонені. І ці книги, які надсилають нам от з доброї допомоги Левка Хмельковського, вони таки по суті збагачують нашу наукову бібліотеку університету. Я не раз уже казав вдячне слово Левкові Костянтиновичу за цю його роботу і тим людям, які українці, які хочуть допомогти тут, в Україні, живучи за тисячі кілометрів від неї, хоч чимось. Але я скажу, це не хоч щось, а це справді дуже цінна література. От в цих останніх двох посилках <clears throat> я їх уважно переглянув і можу виокремити такі чотири блоки літератури, яка надійшла. Ну, передовсім, безумовно, що це твори Тараса Шевченка. І це, мабуть, близько 20 книг, причому видань і багатотомних, і видань кобзарів, і видань праць про Шевченка. От ось переді мною зараз книга Павла Зайцева «Життя Тараса Шевченка». Це одна із кращих біографій Тараса Шевченка взагалі в усьому шевченкознавстві. Ну, так само і певні тематичні якісь добірки. От є, наприклад, тут невеличке видання у Мюнхені 47-го року казематній поезії. Так само є низка літературознавчих <clears throat> досліджень шевченківської тематики. Тобто це цей масив, і повторюю символічно, що цей література, ця шевченківська, прийшла до нас у рік 200-річчя Тараса Григоровича. Інший такий тематичний блок літератури – це багато книг, видрукованих за межами України і написаних митрополитом Іларіоном. Це Іван Огієнко, теж видатний учений, письменник, релігійний, церковно-релігійний діяч, великий патріот України. В Україні стараннями багатьох людей вже частково спадщина Івана Огієнка перевидана в останні роки, але оці видання Діаспорні, вони, знаєте, дихають часом, бо коли подивишся їх, ці книжки, які видно, що зачитані, видно, що вони побували у руках багатьох зацікавлених людей, і від цього, знаєте, як з якимось пієтетом до цих книг ставимося. Ну, ще один такий блок літератури – це твори і літературознавчі матеріали, і альманахи письменників українського зарубіжжя, які вже писані були і видруковувалися за кордоном. Знову ж таки, переважно ті авторів, які в Україні радянській були фактично заборонені. Наприклад, той же самий Володимир Винниченко, <clears throat> чи Улас Самчук, чи Докія Гуменна, чи Наталія Лівицька-Холодна. Ми їхні твори теж чимало у цих посилках отримали. Ну, нарешті, багато теж цікавих і цінних книжок англомовних. У нас є інститут іноземної філології, передовсім романо-германська філологія, англійська філологія. І ці книги, безумовно ж, стануть у пригоді нашим студентам.
Володимир Поліщук Левка Хмельковського знає не одне десятиліття. Каже, що це надзвичайно світла, чесна і порядна людина. Не випадково й в його книзі «Моя нещасна мама», що побачила світ цього року в черкаському видавництві «Брама», вміщено матеріали Володимира Трохимовича.
І це людина, по-перше, я скажу, світла, світла людина. Це людина справи. Це людина, яка, мені так видається, не любить говорити багато, але він коротко щось сказав і обов'язково щось зробив. Щоб його слово і діло – це майже поняття ідентичні. Він, безсумнівно, дуже демократичний чоловік. Він людина такого європейського складу, ну, або, можемо сказати, людина світу, хоча він із належним пієтетом, от із великою прихильністю ставиться і до наших всіх українських прагнень, до світових, так і загальнолюдських європейських цінностей, хоч в нього багато польського коріння у долі. Ми навіть колись там <clears throat> полемізували з приводу тих картушів, які розміщені біля пам'ятника Богдана Хмельницького, що на площі Дружби народів. Але полемізували по-дружньому і, повторюю, я з дуже великою повагою ставлюся до Левка Костянтиновича.
Дай йому Бог здоров'я, і щоб ми якомога довше ще співпрацювали і отак допомагали один одному, бо він багато що може зробити і багато що робить для України, будучи далеко географічно від неї.
Життєвий шлях Левку Хмельковському випав нелегкий. Мама відбувала багаторічне заслання в Сибіру, а сам він виховувався в сиротинці. Я виріс у Головчинецькому спеціальному дитячому будинку імені Сталіна на Поділлі. Коли мама з Сибіру попросила мене написати до Сталіна прохання про її звільнення, я довго відчував ніяковість. Щасливе дитинство і велич Сталіна виключали можливість мого звертання. В радянські часи він завжди був сином політв'язня, і ставлення до нього було відповідне. В зрілому віці, пропрацювавши у «Черкаській правді» та на обласному радіо, виграв вид на жительство у Сполучених Штатах Америки. Його мама Валентина Ченцова, за походженням єврейка, була визнана цим народом праведницею світу. Своє бажання розповісти про цю стражденну жінку автор реалізував у невеличкій сповіді із-за кордону.
Ці мої нотатки в книзі досить особисті, але я на прикладі моєї мами хочу також зрозуміти, як жили, як змінювалися ці люди, які жили в попередньому від мене поколінні. Тому що дуже великий вплив був на письменників і репресії, і страти, і цензура, і ідеологічний тиск такий в інших площинах. Їм було дуже важко.
Незважаючи на вже досить літній вік, Левко Хмельковський сповнений життєвої енергії та нових планів. Зокрема, невдовзі побачить світ його наступна книга «Тернисті шляхи», в якій автор розповість про нелегку долю жінки з українського села. В Україні створили комп'ютерний шрифт «Кобзар КС», який повністю відтворює почерк Тараса Шевченка. Основою для створення шрифту стало факсимільне видання рукописної збірки творів «Три літа», що зберігається в архівах Інституту літератури імені Тараса Шевченка. Дизайнери оцифрували збірку та провели необхідну творчу обробку матеріалу, щоб створити шрифт, який би відповідав сучасним технічним вимогам і був максимально автентичним до справжнього почерку Кобзаря. В результаті було отримано шрифт з усіма необхідними елементами сучасного цифрового дизайну. В ньому присутні латинські та кириличні літери, підтримується близько 100 мов, є власні цифри, пунктуаційні та математичні знаки і дроби, інтегровано лігатури та орнаменти, а також передбачено по кілька форм одних і тих самих літер.
За шрифтом психологи дізнаються про характер.
Шрифт має велику магію, він має великий посил. Якщо ми ще говоримо про особистість, генія, з яким ідентифікується Україна і український народ, то він є знаковим і дуже символічним. Люди навіть свої думки, записку коханій можуть написати почерком Тараса Шевченка. І, ну, це така якась, знаєте, така особливість, яка поєднує нас з цим генієм.
Відтак, кожен охочий зможе завантажити цей шрифт з офіційного сайту Kobzar.Kyivstar.ua і таким чином наблизитися до Тараса Шевченка. Однак хотілося б, щоб користувачі вдавалися до такого шрифту, лише переслідуючи благородну мету, бо слова можуть бути різними, і кожен з нас відповідає за них. Зичимо добра народу України і всьому світу.